Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного прослуховування. Одного разу Марія поїхала в санаторій на відпочинок. Путівка була аж на десять днів, тож відпочила на славу. Скільки різних сувенірів привезла, а скільки вражень та позитивних емоцій, як і кожна дівчина, Марічка наробила купу фото і одразу сіла показувати їх чоловікові за чашкою чаю. Показала всіх сусідів по кімнатах, розповіла їх біографію, аж поки на одній із світлин Саша не помітив свою коханку. «А це ось хто?» – запитав він. «Та це моя знайома, Іванна. Ми познайомилися біля басейну. Характер у неї бойовий. На відпочинку мало не зі всіма чоловіками крутила, а додому поїхала взагалі з іншим». Олекcандр впав в ступор. А на наступний же день поїхав до Іванки, аби розпитати за відпочинок. Та йому теж вона показала відео, світлини, і на одній із них він помітив свою дружину. Та й почав питати в цієї жінки, хто ця особа. Як же розхвалювала Іванна Марію, ніби вона і життєрадісна, і мила, і добра, і з нею надзвичайно приємно спілкуватися, а більшість чоловіків не могли не звернути увагу на таку красуню. Але Марія всім відмовляла зразу і відкрито говорила про те, що на відпочинку вона зі своїм коханим. І такі щасливі вони разом, ніби тільки одружилися і вперше поїхали у весільну подорож. Ну, ось така історія. Насправді, як на мене, дуже мало таких співпадінь буває, де дружина може зустрітися з коханкою, але все ж таки бувають. І ви, будь ласка, в коментарях пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. А також, якщо вам сподобалась ця історія, ставте, будь ласка, свої вподобання. Буду вам вдячна.